Мудра тітонька сова вам усе розкаже про великі чудеса, мультики покаже від прадавніх пірамід до сучасних дій. Про усе на світі все відомо їй. Про усе на світі все відомо їй.
Здрастуйте, мої дорогі дітки! Я, тітонька Сова, дуже рада новій зустрічі. Зізнаюся, я дуже скучила за вами.
І я теж скучив.
Сьогодні ми познайомимося зі справжніми чудесами.
Добре, я люблю казкові чудеса.
Постривай трохи, домовичку. Я розповім тобі про відомі чудеса світу.
Це всілякі фокуси, чарівництво.
Ні, я кажу про великі споруди.
Це про які ж цікаво було б дізнатися?
Сподіваюсь, це цікаво і вам, малята. Що ж, вирушаємо у подорож. Уявіть собі, дітки, що ми у прадавньому Єгипті і пливемо найдовшою у світі річкою, що зветься Ніл.
Наче справжнісінькі моряки.
Тепер, неслухо, подивись на ті загадкові єгипетські піраміди, які височать серед спекотної піщаної пустелі.
А чого у цих пірамідах такого особливого?
Справа в тому, неслухо, що ці піраміди дуже стародавні. Найпершою з них вважається гробниця фараона Джосера.
Тітонько Сова, а хто такий фараон?
Так називали прадавніх єгипетських царів. Найбільшою вважається піраміда фараона Хеопса, яку називають першим чудом світу. Ця громадина займає площу приблизно 12 футбольних полів, а заввишки вона як багатоповерховий сучасний будинок.
Ну й громадина.
Всередині піраміди Хеопса зміг би вміститися цілий палац.
А ще я бачив по телевізору гігантського кам'яного звіра поруч з пірамідами.
Це скульптура загадкового сфінкса, лева з обличчям людини, якого у стародавні часи єгиптяни вирізбили з цілої кам'яної брили. А ще кажуть, що всередині сфінкса є багато потаємних кімнат і сховищ, але їх і досі не знайшли.
Таємні ходи, скарби, от би подивитися на них хоча б одним оком.
Відкрию тобі одну таємницю. Наші добрі знайомі пустуни коти вигадали жартівливі небувальщини про те, як створювалися чудеса світу. І у мене є про це мультфільми.
Ура, мультики! Давайте, тітонько Сова, дивитися швидше.
Що ж, дітлахи, дивимось мультфільм про те, як Яша і Кеся побували у Єгипті.
Таку історію навіть і я не вигадав би.
Так, наші коти великі вигадники, а піраміди до наших днів зберігають багато загадкових таємниць.
А які саме?
Може, коли-небудь ти або хтось із наших маленьких телеглядачів розгадають ці таємниці. А на сьогодні наш урок закінчено.
А як же інші чудеса світу, коли ми про них дізнаємось?
Наберіться, дітки, терпіння до наступного уроку. До побачення, малята!
До нових зустрічей!